Нинішні християнські нації, в тому числі й українська, формувалися не самі по собі. Завжди з'являвся вибраний Богом проводир, який кидав у язичницьке тісто духовну закваску. В Україні таким державним мужем став київський князь, святий рівноапостольний Володимир Великий, за що й отримав шану від нащадків. Найвеличніші українські собори присвячено саме хрестителю Руси України. Ми знову в Херсонесі, найбільшому місті античного і середньовічного Криму. Це зараз, на тлі сучасного Севастополя, він здається незначним клаптиком землі, а у десятому столітті це був головний форпост Візантійської імперії у північному Причорномор'ї. Русичі називали місто Корсунем і навіть мали в ньому невеличку купецьку колонію, перевальний пункт на відомому торговельному шляху із варяг у греки. Вирішивши охрестити Русь, Володимир склав мудрий план. У дев'ятсот вісімдесят сьомому році він рушив походом на Херсонес. Причини такого серйозного кроку були не менш серйозними. По-перше, новій християнській державі належало встати в рівень з могутньою православною Візантією. Для цього князь надумав одружитися із цесарівною Анною, сестрою тодішніх візантійських братів-імператорів Константина і Василя. По-друге, в такий спосіб Володимир сподівався дістати церковну ієрархію для майбутньої Київської митрополії, і не в якості смиренного прохача, а з позиції сили. Язичникові Володимиру здавалося, що він має цілковиту рацію, оскільки добре знав зарозумілих греків. Похід на Корсунь виявився успішним, і прекрасна царівна Анна мусила прибути до міста. А сталася несподівана прикрість. Ось як розповідає про це повість минулих літ.
За божественним промислом захворів у той час Володимир на очі і не бачив нічого, і сумував сильно, і не знав, що зробити. І послала до нього царівна сказати: якщо хочеш позбутися хвороби цієї, то охрестися чим скоріш, якщо ж не охрестишся, то не позбудешся недуги своєї. Почувши це, Володимир сказав: якщо взаправду здійсниться це, то воістину великий Бог християнський, і звелів охрестити себе. Єпископ же Корсунський з попами царівни, оголосивши, охрестив Володимира, і коли поклав руку на нього, одразу прозрів він. Як побачив Володимир своє раптове зцілення, то прославив Бога. Тепер пізнав я Бога істинного. Хрестився же він у церкві Святої Софії, а стоїть церква та в місті Корсуні, посередині граду, де збираються корсунці на торг.
Після цього більш нічого не перешкоджало великому князеві повінчатися із Анною, що він і зробив у тому ж Херсонесі. Повертаючись додому в Київ, Володимир віддав місто грекам як війно, тобто придане за царівну. Зрозуміло, що корсунці не забули про ці вікопомні події. І навіть після остаточного занепаду Херсонеса пам'ять про облогу і хрещення святого Володимира зберігалася з покоління в покоління. А ми тим часом проходимо проз могутні бастіони до центру Херсонеса. Посередині міста білосніжний, під золотими банями собор у візантійському стилі. Але, певна річ, це не та церква, де хрестився Володимир. Древній храм, про який йдеться у літопису, розділив долю Херсонеса. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях місто було неодноразово сплюндровано кочовиками, тож від його колишньої пишноти лишилися поодинокі колони та рештки стін. Тільки у тисяча вісімсот двадцять сьомому році на головному майдані старого міста розкопали фундаменти трьох середньовічних храмів. Один з них, десятого століття, хрестоподібний у плані, уявно визначили як місце хрещення святого князя Володимира. Тоді з'явилася ідея збудувати в пам'ять про історичну подію Володимирський собор. Та лише двадцять третього серпня тисяча вісімсот шістдесят першого року, після врочистого молебня, імператор Олександр Другий разом з імператрицею заклали перший камінь нового храму, на котрий з ініціативи монарха усі члени царської родини та її оточення поклали по золотому десятирубльовику. Будували собор цілих три десятиліття. Попри десятирубльовики, фінансово-бюрократична машина імперії працювала з великими перебоями. Але храм завдався на славу. Він являє собою класичну хрестовокупольну споруду з п'ятьма престолами, хоча на російський манір і у двох ярусах. Будівельники зберегли під склепінням рештки древнього храму, засвідчивши таким чином спадковість часів. Для оздоблення святині використали як італійський привозний карарський мармур, так і місцеві кримські породи цього прекрасного декоративного матеріалу. На жаль, мирне життя храму обірвалося із встановленням у Криму безбожної радянської влади. У двадцять четвертому році храм було зачинено, а остання літургія в ньому була відслужена двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на храмове свято. Як і велося у войовничих атеїстів, святиню було сплюндровано, а згодом включено до археологічного заповідника Херсонес. Та найбільших руйнувань храм зазнав під час Другої світової війни. Його бомбардували і обстрілювали усі – і гітлерівці, і червоноармійці. Надто високо він здіймався над пласкими берегами Херсонесу. Відтак центральна баня храму рухнула, пробивши міжярусне перекриття, майже знищивши первісне оздоблення храму. Що не загинуло у вогні, просто розікрали. Ось лишень послухайте, що було втрачене.
Стіни та іконостас нижнього храму прикрашали ікони відомих академіків живопису Майкова, Неффа та Рисса. У апсиді містилася величезна дев'ять на п'ять метрів ікона, розпис по лінолеуму пензля видатного художника Корзухіна. Той самий автор виконав і інші ікони, зокрема Хрещення Господнє і святі рівноапостольні Мефодій та Кирило. Серед навіки зниклих святинь список чудотворної Корсунської ікони Божої Матері, часточка животворного Хреста Господнього і сто п'ятнадцять часточок мощів різних святих, в тому числі священомученика Климента, Папи Римського і самого рівноапостольного Володимира.
Десятиліттями собор стояв у руїнах, тішачи атеїстів і засмучуючи віруючих. Відбудовчі роботи почалися тільки за незалежної України, які особливо активізувалися напередодні святкування двотисячоліття Різдва Христового. Гроші на святу справу збирали всім миром. Та левову частку виділила київська громада. Саме київська. Дуже прикро, що нинішні севастопольці воліють не згадувати про братську допомогу столиці. До ювілею християнства були завершені зовнішні роботи, внаслідок яких храм здобув свій початковий вигляд. Ще три роки тривали внутрішні роботи. Повністю відновлені у своєму початковому вигляді інтер'єри собору – заслуга численних іконописців і майстрів-реставраторів, яким дечому навіть вдалося перевершити своїх попередників. І знову височить над Херсонесом, Севастополем, Кримом, усією Україною цей прекрасний храм, являючи собою видимий зв'язок часів та народів, символ хрещення Руси України, символ духовного народження української нації.